Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Дуже багато в коментарях часто згадують пенсії і зарплати суддів, прокурорів, депутатів. І ну, основна тема йде, що вони дуже багато отримують, ніфіга не роблять, а пенсіонери живуть за межею бідності. І це дійсно так. І тут от тобі на, Верховна Рада подає законопроект, щоб почати платити пенсіонерам, ну не, не лише пенсіонерам, але пенсіонерам в першу чергу, зараз розповім чому, зарплати суддів першої інстанції по шістдесят три тисячі гривень на місяць. І це дійсно вже розглядається, і це дійсно буде платитися. Давайте розберемось кому, а, і ще при цьому всьому дати людям можливість е, дивитись, як рішиться правосуддя, впливати на правосуддя, тобто наводити порядок в Україні. Як на мене, то для пенсіонерів це просто джекпот. Е, ну, тобто і гроші великі отримати, дійсно великі, і плюс ще й порядок навести. Ну, це просто суперово. Тож, давайте розберемося, що це за постанова, на ето-, на якому етапі вона розгляду, як пенсіонерові туди потрапити і як отримувати ці кошти і вершити правосуддя. Тому розбираємось. І так, у Верховній Раді розглядається законопроект номер тридцять вісім сорок три. Посилання на сам законопроект залишаю в описі під відео. До речі, як і усі посилання, які ведуть на якісь нормативні акти, про які я розповідаю, усе воно підкріплене документально. Тут не є виключення, посилання на законопроект в описі під відео. Якщо буде вам цікаво, то заходьте, перечитуйте. А зараз розбираємось з деталями. У даному законопроекті Верховна Рада пропонує е, платити по шістдесят три тисячі гривень. Ну, там написано платити як суддям першої інстанції, а якщо погуглити, то суддів першої інстанції заробітна плата шістдесят три тисячі гривень саме. Людям, які будуть брати участь у судових засіданнях у ролі присяжних. І кожен, увага тут, кожен бажаючий може стати присяжним. Як це зробити? Які умови до відбору присяжних? І як відбувається, давайте я зараз не буду перечислювати, тому що там декілька сторінок цих всіх умов і всього іншого, і зобов'язань, і всього, і правил, як тут буде працювати, можете самі передивитись. Залишаю також в описі під відео, але суть в тому, що допускаються люди до шістдесяти п'яти років. І от пенсіонери, тому що для того, щоб бути присяжним, потрібно ходити на суди. Це буде така своєрідна як робота, да, з дуже хорошою зарплатою. І от пенсіонери, в яких набагато більше вільного часу, ніж в людей, які працюють, в яких є бажання, щоб все відбувалося по справедливості, оце саме зайнятість для них. Так от, Всі, хто буде висловить бажання ними стати і стануть, і будуть відвідувати суди, робити справедливість, держава пропонує в даному законопроекті дуже щедро винагороджувати. Ну, дивіться, там є такий нюанс, що крім зарплати, крім винагороди, на вас покладаються ще й зобов'язання. А саме, саме більше зобов'язання – це ходити на ті суди і розглядати ті справи. І якщо ви не будете виконувати зобов'язання, то там також система штрафів. В те, як стати присяжним, да, там також все це описано, можете почитати. Система штрафів існує, тому це дуже, ну знаєте, так, відповідально. Прям як робота, тільки ще відповідальніше, прогуляти того не можна. І от, якщо е, порахувати, що шістдесят три тисячі на місяць, ну, якщо пенсіонер не буде ходити повний місяць, да, а розділити те, що він буде, там, наприклад, один повний день цими присяжним, то це можна додатково заробити майже мінімальну пенсію. А саме, якщо розділити, да, на кількість днів, то дві тисячі тридцять дві гривні за один день, коли ви будете присяжними. Що таке присяжні, що потрібно буде робити і з чого почати, да, щоб жити краще, так як, ну, як судді, як прокурори, так само і простому пенсіонеру. Ну, по-перше, потрібно дочекати, щоб даний законопроект прийнявся. Він був виставлений перший раз на розгляд у двохтисячному році, потім його закинули. Зараз дуже активно відновлюють, тому що йде реформа правосуддя, і от це одна з його частин. Зараз він на розгляді комітету, і як тільки пройде тридцять днів розгляду комітету, передасться до Верховної Ради на перше читання, на порядок денний, друге читання, а потім на підпис президенту. Яка основна робота присяжних? Це послухати позивача, відповідача і висловити своє рішення. Да? Для того, щоб прийнялось якесь судове рішення в ту чи іншу сторону, потрібно, щоб всі присяжні одноголосно прийняли його. Тобто якийсь тут підкуп чи ще щось, ну, майже унеможливлюється, тому що всі присяжні будуть вибрані, грубо кажучи, рандомно. І вас можуть в будь-який час вибрати на ту чи іншу справу, якщо ви підете. І таким чином це дає людям величезну можливість творити правосуддя, щоб все було по-чесному, щоб, наприклад, ті самі, да, працівники Т Ц К і МСЕКів, які накрали мільйони, щоб в них не було можливості підкупити суддю, щоб люди вирішили для них чесний вирок. Ну, просто чудова ідея і просто може бути чудові результати. Коли люди обозльонні, да, коли люди бачать цю всю несправедливість, то І рішення будуть відповідними, і вони будуть на сто відсотків правильними. До речі, цей суд присяжних – це не яке ноу-хау, це не якась наша унікальна розробка. Він працює і в Америці, і в Європі. І скажу так, що в Америці і Європі приблизна оплата за годину такої роботи наразі складає двадцять євро. двадцять євро множимо на сорок з копійками, да, це майже тисячу гривень за кожну годину роботи присяжним. І звідси зарплата в шістдесят три тисячі не є чимось таким супервеликим, тому що там люди вже отримують в рази більше. В нас же ж наразі до прийняття даного законопроекту також платять, і приблизна оплата це двісті гривень за годину, але проблема в тому, що е, зазвичай, коли людина присяжний, то вона отримує десь чотири-п'ять годин, буває навіть три, в залежності від кількості суди, судів, годин на місяць. І це, виходить, смішна сума шістсот-вісімсот гривень, да? І ще плюс треба ж якось поїхати, приїхати, добратися і день потратити. А от коли це вже буде дві тисячі в день, і таких два-три дня буде, це вже п'ять-шість тисяч, то це вже зовсім інша історія. А якщо хтось буде дуже активним, його будуть часто вибирати, і то буде десять-двадцять днів, і то буде ще додатково десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч гривень, да? То тоді, думаю, що воно буде рекомендувати себе в повній мірі. Тому зараз суд присяжних – це щось таке далеке, куди ніхто не хоче ходити і ніхто не хоче там вирішувати, але от саме фінансова мотивація, думаю, цю ситуацію виправдає. Тож, дорогі глядачі, у вас є можливість, верніше, розглядається ваша можливість і в найближчий час буде прийнята. Як вона буде прийнята, я вас буду інформувати на каналі Народна Думка. Це відео обов'язково з'явиться, як тільки то приймуть. Отримувати солідну доплату до пенсії, вершити правосуддя і стати частиною законодавчої вітки в Україні. Тому спостерігаємо, я вам розповідаю, ви обов'язково скористайтесь такою можливістю. Будемо разом наводити порядки. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.